Наслідками мінно-вибухових травм і вогнепальних поранень.
Українці, які повернулися з полону, потребують медичної реабілітації.
Також ми допомагали реабілітації перед протезуванням та огляду терапевта.
Щоб на плечі рідних не лягав тягар пошуку коштів, держава повністю взяла на себе зобов'язання щодо видатків на фінансування лікування й подальшої медичної реабілітації українських захисників та цивільних.
Для того, щоб досягти цілі, ми використовуємо різні методи фізичної терапії і апаратної фізіотерапії. Це може бути
З першого дня війни ми працюємо в єдиному медичному просторі, де цивільна система охорони здоров'я інтегрується з військовою для того, щоб надавати медичну допомогу всім, хто її потребує, в тому числі і з тими, хто повертається з полону. Це військові люди, яким відразу опікується військова медична система, але в разі необхідності відразу відкриваються двері в цивільних закладах охорони здоров'я, де їм надають кваліфіковану медичну допомогу,
хіл, використовуємо техніки мануальної
Після оцінки стану здоров'я полонених за потреби кваліфіковану високоспеціалізовану меддопомогу їм нададуть у закладах охорони здоров'я, підпорядкованих МОЗ або Академії медичних наук.
суглобів, для того, щоб збільшити силу витривалість
Також Віктор Ляшко повідомив, що військово-лікарська комісія рекомендувала відправити на лікування за кордон 6 українців, які повернулися з полону.
піонер для відновлення
оскільки воно буде довготривалим і дороговартісним. І в нас такий механізм працює з клініками Європейського Союзу, де ми вже відправили понад 1800 пацієнтів на лікування за кордон. Тому зараз готуємо і ці перших 6 для того, щоб вони пройшли лікування за кордоном.
нервів, міостимуляцію, динаміку,
Лікування за кордоном повністю безоплатне для українців, зазначив міністр охорони здоров'я.
рух і трофіку.